Росіяни намагаються прорватися на кордоні Дніпропетровської та Донецької областей. Новопавлівський напрямок один із найзапекліших на цьому вітинку фронту. Попри постійні атаки ворожих БПЛА, наші знімальні групі вдалося побувати у Новопавлівці на позиціях 35-ї бригади морської піхоти імені контр-адмірала Костянтина Остроградського. Морпіхи не дають можливості росіянам прорвати нашу оборону, але без нашої з вами допомоги їм буде скрутно. Тому команда подробиць просить усіх небайдужих долучитися до нашого збору на дрони для морських піхотинців. Реквізити далі у репортажі. Так, у диму від пожеж сідає сонце над Дніпропетровщиною? Саме сюди, з Донеччини, останні місяці намагаються прорватися росіяни. Ситуація тут, як і по всьому східному відтинку фронту, напружена. Ворог хоче взяти в лища та наше угруповання в районі Новопавлівки, а потім рухатись у бік межової. Разом із морбіхами 35-ї бригади ми вирушаємо на позиції. Щоб не привертати зайвої уваги, заїзд відбувається у два етапи, але швидко, доки нагріта сонцем земля не охолола, і ворожі дрони з тепловізорами не зафіксували переміщення. Таві подключені вони будуть за поворотом. Після розвантаження техніку швидко забирають із позиції. А десант ховається під землю. Через засилля ворожих БПЛА умовно безпечна зона відсунулась від смуги фронту на півтора-два десятки кілометрів. На передньому краї ще важче. Плюс плюс. Добре. Ворожі скиди по ним працюють. Це часто відбувається. Постійно. Через такі повідомлення Данило помітно нервується, адже на спостережних постах під атаками ворожих безпілотників його побратими відбиватися від росіян під розділом бригади доводиться одразу з трьох боків. Зараз ділянка фронту така, що ми не даємо просунутись ворогу в рамки Дніпропетровської області. І знаходимося в такому місці, що нас повністю з обох сторін піджимають. І питаються обрізати нам логістичні шляхи і забрати нас кільце. Тому в нас на позиціях постійно кожного дня йдуть контакти з піхотою. Зараз да, дивимося, щоб не було ніякого, ніякого руху в сторону нашої, нашої піхоти. Росіяни так само намагаються використовувати час, коли земля, дерева та будівлі ще не охололи. У тепловізор тоді майже неможливо розпізнати сигнатуру людини, а зробити це треба, бо під ранок на одній з позицій запланована евакуація поранених і нічого їй не має завадити. На зв'язку коробочка почала рух за пораненими. Шість. Хриїдів. Опа, вон коробочка поїхала. Повтори. Печенька, скільки підльотних в тебе? Карандаші в мене. Прямой далі. Все, друже, на вас чекають, на вас там чекають. Передавай, передавай карандашей та повертайся. Як прийняв? Через постійні атаки дронів тутешній напряму перетворився на суцільне пекло. Його масштаби ми побачили лише зранку. А що там? Що там? Ну, тактика росіян тут, на Дніпропетровщині, власне, як і на Донеччині, незмінна. Село Новопавлівка це перший великий населений пункт на межі на кордоні Донецької і Дніпропетровської областей. Ось, е звідси до лінії боєзітнення більш як 10 кілометрів. Але як бачите, це не заважає росіянам нищити техніку на вулицях і просто відсікати нашу логістику. Саму Новопавлівку росіяни артилерію та авіацію вже перетворили на руїну. Хоча ще навесні прямої загрози ворожого просування тут не було. Місцеві аграрії навіть встигли засіяти поля, але нині весь врожай або згорів, або перезріває. Збирати його ризиковано та нікому. Майже всі жителі виїхали. Пан Василь один із небагатьох, хто ще залишився у Новопавлівці. Каже, село майже повністю знищили росіяни. Немає ні світла, ні газу. Пенсіонер зізнається, виїжджав, але повернувся. Бо фінансово не подужав життя в евакуації. Ну, старі постави, такі як я, 70 за 70, 80 за 80. Виїжджають не думаєте? А куди? Я вже їздив. Вже приїхав назад. А куди їздив? У Дніпро. А чого приїхав? Тож бомжомби вже став. Просив би милостині, понімаєш? Ти ось що я приїхав? Тим, хто не поїхав або повернувся, тепер нелегко і тут. Російські дрони полюють у новопавлівці і на цивільних, і на військовиків. Цей ворожий ударний безпілотник «Молнія» впав поблизу дороги і не спрацював. Його завбачливі морпіхи розбирають на запчастини для своїх пілотів. Диву аппарат. Пилотом пригодится. Почалося російське вторгнення. Кирилові було лише 18. Він підписав контракти і пішов служити. Перше бойове хрещення здобув у кринках на Херсонщині, а зараз воює неподалік власного дому. Хлопець родом з уже окупованого села Костянтинопіль на Донеччині. Це за 20 кілометрів від Новопавлівки. Прагне його визволити і підняти там прапор, який постійно носить на бойовому наплічнику. Чого фундамент тоді на Намагався дізнатися, що там зараз. Там поставали тільки ті, хто ждали. А так всі виїхали. Багато таких. Чоловік 15-10 було. Але зараз завдання у Кирила та його побратимів стримати ворога хоча б тут. І це сьогодні не легко. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Олег Кухарський. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.